Питання, які б питання варто було би задати президенту. І я би поділила їх на два таких конкретних блоки. Перше, це що стосується виживання самої держави. Наскільки розумієш з розмов військових, зокрема тими, якими я опікуюся, з ким комунікую, у нас зараз може бути загострення на трьох напрямках. Після Авдіївки всі люди дуже стурбовані тим, що є, тому що ми розуміємо, що в Авдіївці велика кількість людей попала в полон. На жаль, ще більша кількість людей загинула. І люди потребують відповідей на ці всі питання, чому готовність, неготовність, що зроблено, що не зроблено, чому перед цим всім було змінено абсолютно все військове керівництво, чи це не спричинило додаткових погіршувальних процесів. А ми всі маємо людям щось відповідати. Ми розуміємо, що ми не можемо видавати військові таємниці, але ми маємо мати якісь чіткі акценти. І тут треба було б проговорити, чи ми готові, наприклад, раптом щось там, Сумський, Харківський, Запорізький напрямок, що у нас стратегічно на півдні, яка є ситуація. Ну, тобто ми маємо це все знати, і президент мав би поінформувати. Друге питання, яке стосується, знову ж таки, самооборонного комплексу. Тому що це не тільки, що держави виграють війну своїми силами, що немає такого, що тільки чужими ресурсами виграють. Але ми маємо пам'ятати, що запуск військової промисловості – це є основа для функціонування економіки воюючої держави. Що, де, як у нас? Чесно кажучи, ми, як депутати, вигризаємо моменти від не дуже нормальних спілкувань з міністрами чи там з представниками напрямків. Депутати мали би знати ці всі моменти, особливо ті, які мають допуск до державної таємниці або керують той чи інший напрямок. Мене цікавить, чому до сих пір продовжується переслідування військовослужбовців. Чому до сих пір немає чітких відповідей на вимоги волонтерів і того всього, що відбувається? Чому так довго, наприклад, не підписуються військові законопроєкти, які ми приймаємо, а потім ми чекаємо там до півроку часу, що президент вирішить щось підписати? Якщо президент готовий це все підписувати, то питання, а на якому етапі це все блокується? Мене цікавлять питання по міжнародці. Чому Україну представляє Єрмак? Чому не представляють ті люди, які є компетентні в тих чи інших питаннях? І я перепрошую, але в багатьох моментах в мене відчуття, що глава Офісу підставляє президента і знищує повноваження президента. Можливо, це все-таки варто було би і президенту на це все звернути увагу.